Шухи, це друга серія. Так, тривога ще не закінчена.
Так, все, дивіться, що я вам наготувала.
Угу.
Беріть.
Дякую. Так, може, ви теж сядете поїсте?
Це я для вас готувала.
У мене є класні білі стільчики.
Чекайте, я тут.
Ось такі рожевенькі. Сідайте на яке хочете.
Та ні, я ось тут біля підлоги.
Так, де є аво є ложка. Берем. Ням. Ням, ням, ням. О, які смачні були ці.
Чекайте.
Дякую, я все з'їла, було смачно.
Зараз я подивлюсь.
О.
Ви перші, хто сказав, що я смачно готувала.
О.
Зараз, чекайте, лампу впала.
Ой, та нічого страшного.
Ой, одна зламала. Зараз у нас, значить, буде одна.
Ой, та нічого страшного, у мене не таке багато є. Давайте поставлю.
Зараз можна я переодіну?
Переодягайтесь.
Я вийду, що
Я взяла всі лампочки, які у мене були, ось ціла ванна заповнена ними. Так, вже дуже холодно, може мені вже одягати шапку. Отака от класно. Так, у мене десь була цепочка красива. З хрестиком.
Так, все.
Так, не питайтеся, чому я одягнула хрестик.
О, все, тривога закінчилась.
Ура!
Все.
Але
У вас там хтось дзвонить.
так, вже біжу, скажіть, щоб чуть-чуть почекали.
Так, до вас телефону, переодінусь.
Скажіть, щоб почекали, якщо ви не стидаєтесь брати мій телефон. Так.
Алло? Ага. Як? Щойно вона закінчилась. Та ну ні, ми ліпше на низу там будемо спати, ніж. Так, ви тут і спите?
Так.
Так, добре, тоді я йду. Так, знову тривога, але ми вже цей в безпечному місці, ми нікуди не йдемо, а просто будемо тут і спати. Та й і все.
Добре, поки пройду на свою піжамку.
Так. Так, А, хоча тут і вікон немає, можна світло в себе не виключати, а якщо ви боїтесь. Тому що тут віконечок немає.
Угу, добре.
Так, усе. Так,
Вибачте, ви не будете сміятись?
з чого?
Я виглядаю без макіяжу.
Та нічого страшного.
Так. Дивіться.
Так, вибачте, до мене просто друзі щойно дзвонили.
Ось так я виглядаю без макіяжу.
Просто до мене друзі забагато дзвонять і отакі от.
Та постійте. Дивіться. Ось так я виглядаю без макіяжу.
Красиво.
Тож тому я деколи буду без макіяжу.
Добре. А я не змиваю нічого, тому що що мені змивати губи?
Бо у мене є такі самі штани.
О, ні, почалось!
Я зараз покажу.
Почалося. Я буду вас чуть-чуть тут.
Ось дивіться, як я вділа, це мій такий.
О, у мене такий самий одяг є.
Добре. Пройдемось.
Ой-ой.
Що таке?
Ви чуєте, це ракети у нас так літають. У вас, напевно, не літали так.
Добре, я поки що буду без макіяжу.
Добре, я у вас тут і чуть-чуть посижу, бо переходити вже небезпечно.
Сідайте на ліжко. Сідайте на ліжко. Я ось тут вам зробила поїсти. Я не знаю, де
Ні, дякую, не треба їсти.
Та беріть.
Так, і зачекайте, я вийду подивлюся, може, вже успокоїлося.
Не можна виходити, ви самі тут були.
Успокоїлося. О, ні. Біжим. Так. Так. Ви можете. Зараз я ваші речі буду збирати, нам треба швидко переїжджати.
Для чого?
Тому що тут і небезпечно вже жити. Так, треба свої речі всі позбирати і ваші.
Ходіть скоро сюди. У мою кімнату збирайте всі свої речі.
Так, я вже зібрала
У мою кімнату скоро. Я маю план.
Я вже свої речі ваші зібрала. Я вже і свої і ваші речі зібрала. Ось ваш чемодан.
Ходіть. Маю один план.
Я ваші другі чемодани загрузила. Всі?
Заходьте, давайте, скорше, я маю план.
Так. Ну нам все одно треба буде завтра переїжджати. Тому що там запустили ядерку. Ядерну, типу таку, що летить і газ випускає.
Тут є спеціальні решітки, які не пропускають того. Які там повітря. Тут є нормальне повітря.
У мене ж
Я зараз поставлю інгалятор, тобто такий, який переробляє
повітря.
повітря. Так.
Знаю такий.
Зараз десь його мало.
Так, і треба ще ось це поставити на всякий випадок. Так, я всі наші речі сюди перенесла, тому що в дверях немає, тільки у вашій кімнаті. О, класний, класний інгалятор.
Все. Та я ось два поставила.
О, клас, у мене теж таке є.
Бачите, ось там ось таке плавається для повітря.
Я отаку штучку вам поставлю. Воно вже більше, воно чуть-чуть більше просто перефільтровує повітря.
Ось я теж такий інгалятор.
Таку приколясик такий. Або ні, він має яд. Ось ця штучка має чуть-чуть яд, її не можна ставити.
Ось я маю таку ще кнопку, таку спеціальну, як буде тривога, вона буде сигналити. Я її поставила.
О, у мене, у мене така була в тамтій хаті, коли я ще була маленька. Тільки мені одній пощастило, бо я мала хату, кімнатку з інгалятором.
Так.
І ваші батьки загинули?
Ні.
А де вони зараз є?
Їх мусили той покласти в лікарню на дуже довго. Ну як, назавжди? Тому що після тої ядерки починає щось неясне бути з людиною. Так.
Добре, їсти немає.
Добре, чим швидше я лягну, тим швидше наступить другий день. Ой, ви, напевно, не
Лягайте, а я поки що подивлюся, чи не вилазить той яд. Ні, не вилізає. Таке бувало, що міг вилізати. Зараз я поставлю другий інгалятор.
Зачекайте, я йду.
Тобто такі години.
Нам треба швидко ставити. Там страшне.
Не бійтеся, там такі штуки, вони, тобто, їх не зламати.
Ні, подивіться, що там є.
Ви просто під'їжджаєте. Тихо, тихо, не заходьте туди. Нас все закрито, вони сюди не проберуться.
Не вони, а ось ця штучка ядерна.
Вона не пробереться.
Так, у мене десь було таких більше інгаляторів.
Ось дивіться. Ми їх не можемо
У мене
сказати, ми не боїмося. Не можемо сказати.
до ранку вона може щезне.
Може.
Треба. О, ні, тільки не це.
Не бійтеся, знову нічого не буде.
Хотіла, щоб наші машини поїхали, забрали. Ну, хоча що машини, головне життя, а не машини.
Чекайте, знаєте, що в мене є такий інгалятор, який нічого не пропускає, він дуже дієвий.
Я вже поставила. О! А, я думала, що ядерне.
Це дуже дієвий.
Так, дорогі підписники, всім па-па.
Ні, це дуже дієвий.
Всім до завтра, всім до зустрічі.